І так, сьогодні в нас ПП сирники. Сирники готувати не важко, в крайньому случаї для мене, в мене вони завжди виходять. Але в сирниках є деякі секретики, так сказати, тому що все залежить від творогу, від сиру, який ви купуєте. Якщо він дуже вологий, то він буде розповзатися, треба тоді туди більш додавати загущувачів, таких як борошно. От. Якщо сир більш тугіший, да, от, наприклад, такий, як я оце беру, що він отакий прям брикетом держиться, то тоді туди менше будуть додаватися борошна всякого. І такі сирники будуть, як для мене, смачніші. Тому що я люблю, коли в сирниках відчувається сир, а не борошно. Тому борошна я додаю завжди небагато, але приділяю увагу на те, який я купую сир для сирників. От, я сказала, що будуть ПП, рецепт правильного харчування, ПХ, вірніше, правильне харчування сирників. Це без цукру. Борошно я буду використовувати вівсяне і в мене пересипане в баночці рисове борошно. От, два борошна буду використовувати, можна використовувати тільки рисове. Я вже експериментувала з сирниками дуже багато варіантів. Коли закінчилось у мене сімоліно, я робила з сімоліно. Це, хто не знає, це манка із твердих сортів пшениці. Але ви знаєте, сімоліно от якраз дає трохи оцю таку, знаєте, розрихлення таке, що вони погано склеюються докупки. В общем, отак от. <laughs> То мені не дуже сподобалося. От з манкою сирники дуже смачні, але це вже не ПХ рецепт. От, тому сьогодні ми готуємо сугубо правильне харчування, рецепт сирників. І так, що нам для цього потрібно? Ну, сам сир. Я ніколи не дотримуюсь, в мене немає пропорції по грамах, я все роблю якби на глаз і все чудово виходить. Тут у мене ось 446 грам, ну, грубо говоря, 450 грам до 500 грам. Цукрозамінник я буду використовувати. Вівсяне борошно рисове, одне яйце, ванілін і сіль до смаку. Для початку нам треба Розім'яти творожок. Ось бачите, який він гарний, він такий не мокрий геть зовсім. Отакий творог я люблю до сирників робити. Це з такого творога по своїй консистенції. Тому що такі сири, які нагадують творожну масу, з них взагалі ніколи нічого не виходить толкового. Тому що там непонятно що туди понадобавляли. От. Завжди дуже зручно розминаю творог оце вилочкою. Не ложкою, нічим, тільки вилкою. Дуже зручно розминається. Так, тепер сюди одне яйце. Сюди цукрозамінник. У мене цукрозамінник майже скінчився. Це знайшла порціонний. І десь ще трошки ось тут є. О, буду замовляти. Ну, це не біда, тому що ось все викину. Ой, солодке. Це не біда, тому що я взагалі можу і без цукрозаміннику. А тоді можна додати ложечку медку. Так, ванілін. Додаю трошки ваніліну до аромату. Дуже багато не додавайте, тому що може гірчити. Так, і все це ще раз добре. Ага, і трошки соли для балансу смаку. Обов'язково. От. І все це то теж добре, добре, добре перемішую. І ще раз ось розтираю всі комочки де ще, які залишилися. Ну, взагалі, я не люблю теж, коли творог дуже вже такий, знаєте, подрібнений так, що ні грудочки нема. Все ж таки мені подобається, коли в сирниках він прямо от грудочками ну, попадається, коли його їси, щоб це був сир, понімаєте, а не сиркова маса. О, тому я не подрібнюю до такої степені, що там вже не зрозумієш, що воно йде воно. Можна додавати сюди родзинки, хто хоче. Ну, я не додаю, бо родзинки, вони, ну, солодкі. Так. І все. Творожок у нас розім'ятий. Тепер я вже беру ложечку. І для початку додаю ложку таку повненьку вівсяної муки.
І ложку рисової. І все це перемішую і дивлюся по консистенції, яка виходить. Консистенція у вас повинна бути така, щоб можна було з нього зліпити сирника. І воно не повинно розпадатися. Навіть тоді, коли ви його оце отак замішуєте ложечкою, воно повинно, консистенція тіста формуватися в тісто, знаєте, якби ось таке ставати, бачите, клейке, щоб воно не розпадалося. От. Тому що от у мене був коментар, що сирники пробують, да, і вони розповзаються. Ну, знаєте, аби я побачила, як ви готуєте, я б вам, може, сказала, що не так. От, чи то, може, творог такий, чи, може, ви мало додаєте борошна. Ось я по-своєму, бачите, воно вже наче й комкується, так? Але все одно я бачу, що малувато ще трошки борошна, тому я ще трохи додам рисового борошна. Вівсяного я додаю геть зовсім небагато. Таки більш я роблю акцент на рисовому борошні у сирниках. Взагалі, я ж кажу, можна робити без вівсяного. Можна робити тільки із рисовим борошном. Все. О, оце вже таке ось воно виходить, таке, як потрібно мені. <laughs> О, таке, як потрібно. Бачите, ось воно вже таке от прям складається в один шар, да, скажімо так, тісто робиться тістом. І я його отак оце докупки все склала. І тепер мені його на 10-15 хвилин треба залишити, щоб борошно ввібрало в себе всю вологість, яка тут є ще в творозі, і настоялося. Все, тепер я його це залишаю, накрию кульочком. Хто ти прилетіла сюди? І хай воно стоїть 10-15 хвилин.
Ну, моє тісто на сирнички постояло, пройшло десь хвилин 10. От воно таке, бачите, ось яке воно по консистенції. І тепер я буду робити самі сирнички, формувати. Беру ложечку, бачите, яке воно? Воно геть не липне до рук, таке тісто виходить. Роблю шарик. Сюди в мисочку я насипала борошно рисове, так як у нас все ПХ рецепт. І далі Просто отак розплескую і виходить отакий сирничок. Ну, можна, знаєте, як зараз модно, <laughs> і формують сирники чашками, щоб він був красивий, однаковий, рівненький. Можна його ще сформувати отак. І він буде тоді, бачите, який, як з магазину. Отак. О! Супер! <laughs> І так виробляємо усі сирнички. Я їх спочатку ось роблю, складаю на дощечку, а тоді всі їх буду смажити. Все дуже просто. Бачите як? О, який красунчик. <laughs> Ось, бачите, вийшло в мене 9 сирничків. Нагадаю ще раз, тут було у мене 450 грам творога. От якби було 500 грам, якраз би було 10. Так що, ну так, ви повинні вже для себе будете знати, що із такої кількості творогу виходить от із 500 грам 10 сирничків десь так. І все, я вже ставлю пательню, розігріваю і буду їх смажити.
Ще забула вам сказати, що в такому вигляді, да, отак прям на дощечки, його можна поставити, ці сирнички поставити в заморозку, в морозилочку і заморозити. І тоді брати, коли вам потрібно. Це якщо є вільний час, можна робити такі заморозки на тоді, коли <laughs> часу немає. І це дуже зручно. Як завжди, один <laughs> не помістився.
Ну, ось уже всі сирнички в мене підсмажилися. Бачите, які красунчики вийшли. Для чого я їх поклала в форму?
Вони вже готові. І їх можна накладати в тарілочку, зверху сметанкою поливати і їсти вже так. І вони смачнючі. Але якщо ви зробите так, як я вам покажу, вас зацілує вся сім'я. А що я зроблю? У мене тут залишилось трохи сметанки. Я сюди віб'ю яйце, цукрозамінник. Ну, ви можете цукор, хто як що їсть. Якщо ви цукор їсте, ви можете цукру додати трошки. Розмішати оце все гарненько, щоб сметана подружилася з яйцем і щоб все було однорідна маса. І оце цією сумішю залити ці сирнички і запекти у духовці. Це смакота неймовірна, <laughs> повірте мені. От. І я взагалі так роблю і млинці з творогом, оці з сиром солодкі. І оце так роблю сирнички. От уже, бачите, отака маса виходить. І зараз я отак все це діло зроблю. От, залью сирнички і поставлю у духовочку запікатися. Такі сирники у вас не повинні не получитися, <laughs> тому що це стопроцентний рецепт. Так як я колись виставила рецепт майонезу.
Чудовий. І всі роблять, там вже стільки просмотрів у мене на тому майонезі. Так, і все. Оце бачите, яка краса. І тепер я ставлю це все в духовку. В духовочку десь на, не знаю, на півгодинки. На півгодинки на 180 градусів. У мене форма стекляна, тому я ставлю в холодну. Ну і поки не зарум'яниться оця сметанка. Пройшло 15 хвилин і, ви знаєте, мабуть, достатньо. Ви дивіться по своїм духовкам, ну, у кого яка духовка, тому що я ось подивилася, а вони вже готові, вони вже підрумянилися. О. І я вже сирнички достаю. О. Дивіться, яка красота і смакота. Ой, гаряча. От. І це дійсно краса і смакота. Так що готуйте по моїм рецептам. Взагалі, хто от мені вже відписується, хто готував, то всім подобається. Так що смачного! Сирники сьогодні бомбезні.